Великий російський літак виконував звичайне завдання над окупованими територіями, і на перший погляд все йшло суворо за планом. Але раптом екіпаж відчув дивні поштовхи, наче сильна турбулентність, а потім машина почала повністю виходити з-під контролю. Борт різко відхилився від заданого маршруту і попрямував у зону, куди йому категорично заборонено було заходити. Все завершувалося абсолютно несподіваним результатом, а те, що виявили всередині літака, шокувало кожного, хто побачив. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Із літаками окупантів останнім часом відбувається багато дивних подій, які важко пояснити. Не лише З С У знищують авіацію окупантів. Так, почнемо все ж з випадку, коли українські військові раніше збили російський бойовий літак Су двадцять п'ять на фронті. Ще одним російським штурмовиком стало менше завдяки нашим воїнам П П О, повідомили тоді бійці. Згодом військовослужбовці оприлюднили відео збиття літака та розповіли, що приземлити штурмовик вдалося переносним зенітно-ракетним комплексом «Ігла». Атакували літак зведений зенітно-ракетний підрозділ двадцять восьмої О М Б Р та п'ятдесят сьомої О Б Р О. Після збиття літака російський гелікоптер Мі вісім намагався евакуювати пілота, але по ньому також вдарили і, ймовірно, пошкодили. Гелікоптер, кульгаючи, повернувся назад і потребує чималого ремонту. Пілот ворожого Су двадцять п'ять лишився кинутий, повідомили у двадцять восьмій бригаді. Ну, якщо ж говорити про російський гелікоптер Мі вісім, варто зазначити, що сили безпілотних систем України дроном «Шрайк» за п'ятсот доларів збили російський військовий гелікоптер Мі вісім. Про це повідомляв командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді. У повідомленні степових хижаків йдеться про те, що F P V-дрон зробив різкий маневр та влучив в бокову частину вертольота, після чого той почав падати. Вартість гелікоптера такої моделі щонайменше шість мільйонів доларів. Ну і перед цим також йшлося про те, що українські бійці знищили ще один російський Су двадцять п'ять. Від літака, яким і так пишаються окупанти, залишилися обвуглені шматки металу. Фірмова зетка, якою так пишаються окупанти, на відірваному крилі та розкидані в десятках метрів шматки заліза. Ця краса настільки зігріває душу, що від неї неможливо відірватися, йшлося у повідомленні. До речі, країна-агресор Росія намагалася використати війну проти України для продажу своїх новітніх винищувачів Су п'ятдесят сім. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода повідомив український військовий льотчик, котрий літає на Міг двадцять дев'ять. Його прізвище медіа не вказує. Ми знали, як працюють їхні Су п'ятдесят сім. У них стояло завдання, щоб продати Су п'ятдесят сім. Їм треба було когось із нас збити. І це було дуже гарно видно. Коли прийшла трійка Су п'ятдесят сім, стали над Донецьком у надії, що їх не видно. Але в мене для вас погані новини. Ви як юлка світитеся, розповів український винищувач. За його словами, українці тоді просто сіли, подумали, що роблять росіяни. Порахували, які е, саме, знаєте, кріни, віражі, які перевантаження. Почесали трошки голову, придумали протидію. У них не вийшло зробити їхню задачу. Вони не взяли нікого із нас. І зараз немає Су п'ятдесят сім. Час від часу з'являється на півночі як миша. Завдання вони не виконали, вони не продалися, не зарекламувалися, підкреслив льотчик. Він наголосив, що уникнути цього суперпіару на весь світ, що Су п'ятдесят сім – суперкрутий літак, допомогли досвід і співпраці з побратимами.
Та фіг вам, мужики, ніфіга він не крутий, вважає український льотчик. Український військовий портал Defense Express написав, що Росія має лише одного підтвердженого покупця на свої Су п'ятдесят сім. Це Алжир. Це офіційно було підтверджено в лютому минулого року, тоді як угоду було укладено восени дві тисячі двадцять четвертого року. І навряд чи це можна назвати успіхом для літака, який Р Ф намагалася продати хоч комусь аж цілих шістнадцять років. Також у закупівлі Су п'ятдесят сім нібито зацікавлена Індія, принаймні Москва продовжує просувати цей літак Нью-Делі як проміжний літак п'ятого покоління, йдеться в матеріалі. І такі інциденти з авіацією рашистів стаються і в самій Росії, зокрема там зазнав аварії військовий вертоліт Мі вісім. Він розбився під час виконання планового польоту. Всі члени екіпажу загинули. Попередня причина катастрофи – технічна несправність, зазначили в Московському військовому окрузі. Тим часом російський моніторинговий канал «Радар В Р В» підтвердив, що розбився саме Мі вісім з боєприпасами на борту. Також і в Івановській області Росії розбився літак Ан двадцять два Міноборони Р Ф. Тамтешні ЗМІ пишуть, що на борту було семеро членів екіпажу. Літак в повітрі розвалився на частини, які попадали в Уводське водосховище прямо на очах у місцевих рибалок, що вийшли на воду на гумових човнах. Причину авіатрощі з'ясовують. Раніше ж повідомлялося, що ще один російський військовий літак Ту двадцять два М три розбився під час виконання планового рейсу в Іркутській області, повідомляє агентство «Інтерфакс» із посиланням на Міністерство оборони Р Ф. За попередніми даними відомства, причиною інциденту стала технічна несправність. Екіпаж Ту двадцять два М три, що складається із чотирьох людей, катапультувався, але один пілот загинув під час приземлення. За даними військового відомства Р Ф, літак упав у безлюдній місцевості. На землі руйнувань немає. Водночас, як пише телеграм-канал «Маш», Ту двадцять два М три розбився в Усольському районі Іркутської області. За даними цього джерела, під час падіння літак врізався в лінію електропередач, після чого у двох селах зникла електрика. Серед іншого варто також додати, що раніше у російській Волгоградській області впав бомбардувальник Су тридцять чотири, повідомляють російські ЗМІ. Жителі Серафимовичського району публікують фото та відео в соцмережах із димом над лісом. За даними Міноборони, Су тридцять чотири зазнав аварії під час виконання планового навчально-тренувального польоту. Екіпаж катапультувався. Загрози життю льотчиків немає. Попередня причина падіння винищувача – технічна несправність, інформує видання «База». Ці дані підтверджують і офіційні російські інформаційні агенції. Раніше російський військовий вертоліт Мі двадцять вісім зазнав аварії в Жидринському районі Калузької області. Тоді екіпаж повітряного судна загинув. Су тридцять чотири – російський багатофункціональний фронтовий надзвуковий винищувач-бомбардувальник, призначений для завдання ударів авіаційними засобами ураження по цілях противника в оперативній і тактичній глибині із зосередженням основних зусиль на віддаленні ста п'ятдесяти — шестисот кілометрів від лінії бойового зіткнення. Також і у Нижегородській області Росії впав літак винищувач Су тридцять чотири. Про це повідомляють місцеві ЗМІ з посиланням на Міністерство оборони Російської Федерації.
За повідомленням, це сталося під час виконання навчально-тренувального польоту. При заході на посадку відмовила система випуску однієї зі стійок шасі. Екіпаж провів декілька спроб з усунення несправності в польоті. Однак ситуація не змінилася. За командою керівника польотів екіпаж вивів літак у безпечну зону і катапультувався, заявило відомство. Пізніше РОЗМІ повідомили, що штурман літака помер від отриманих травм. До слова, Служба безпеки України повідомила про знищення двох російських літаків Су тридцять чотири на аеродромі Маринівка у Волгоградській області Р Ф. Що два літаки були пошкоджені. Ну а тим же часом в аеропорту «Сокол» міста Магадан двадцять другого січня двадцять шостого року ледь не сталася масштабна катастрофа за участю літака «Боїнг сімсот сорок сім» авіакомпанії «Росія», що мав виконувати рейс до Москви. Про це пише The Moscow Times. Під час розбігу на злітній смузі у лайнера стався помпаж одного із двигунів, супроводжуваний спалахами та різким виведенням судна вліво. Через технічну несправність пілоти були змушені застосувати екстрене гальмування, внаслідок чого багатотонний літак викотився за межі злітно-посадкової смуги. На борту перебували триста тридцять вісім пасажирів, зокрема дев'ятеро дітей. Ніхто з них не постраждав, проте людей довелося евакуювати через снігові замети. Ця подія стала вже третім випадком серйозної відмови авіаційного двигуна в Р Ф від початку зими, що підтверджує критичний стан цивільної авіації агресора. За даними української розвідки, авіакомпанія «Росія» із початку двадцять шостого року вимушено розконсервувала старі літаки «Боїнг сімсот сорок сім чотириста», яким понад двадцять років, через неможливість обслуговувати новіші борти. Ці літаки роками стояли на зберіганні після банкрутства а, «Трансаеро». Ну і до повернення до польотів без сертифікованих запчастин та належного сервісу від виробника створює пряму загрозу життю пасажирів. Ситуація в російській авіації продовжує погіршуватися. У двадцять п'ятому році авіапром Р Ф зміг випустити лише один комерційний літак замість запланованих п'ятнадцяти, а кількість технічних інцидентів зросла на тридцять відсотків. Поки Росія намагається приховати системну деградацію галузі з допомогою сірого імпорту та канібалізації старих бортів, міжнародні організації залишають для Р Ф червоний прапор безпеки польотів. Пасажири рейсу Магадан-Москва змушені чекати на резервний борт Боїнг сімсот сімдесят сім, який терміново направили з Шереметьєво, проте гарантій безпеки наступного польоту в умовах санкційного тиску стає все менше. Раніше Ан три літак упав під час зльоту в аеропорту в Якутії. Один пасажир загинув. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк тоді прокоментував падіння літака та гелікоптера на Росії, мовляв, те, що там починається, це контр-СВО. І вона і надалі буде набирати обертів. Ну а я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось зовсім незабаром.